Привіт, ну що, нечуваний парад щедрості від Зеленського, який виділив 3000 кілометрів кожному українцю на зимові свята. Да, іноді мені здається, що ми втрачаємо глузд і навіть не розуміємо, що насправді відбувається. Логіка цього кроку: Укрзалізниця потребує дотування, тому що пасажирські перевезення збиткові і вони постійно поповнюються за рахунок вантажних перевезень. Тепер держава профінансує пасажирські перевезення, надавши безкоштовні квитки. І фактично держава в обличчі Зеленського робить зрозумілий крок. Вона підтримує важливу ланку економіки. Це транспортні перевезення. Але чому ця ініціатива виглядає як популізм? І я <laughs> не побачила жодної людини, яка би не назвала це популізмом. Тому що кожен розуміє потреби оборони і першочерговість. Антишахедний захист, енергетика у всіх на слуху. Транспортні перевезення у нас навіть в голові не вкладається, що вони якось складають частину нашої оборони. І чому мільярди гривень платників податків мають іти саме на покриття дефіцитів Укрзалізниці, а не на дрони, пікапи і все, що для ВПО, на соціальні програми. Тут велике питання і проблема Офісу президента в тому, що от саме в цьому питанні він не зміг прокомунікувати, тому був звинувачений в популізмі. І якщо він не зможе пояснити і довести важливість перевезень в обороні країни, то ситуація так і залишиться. Цей крок будуть сприймати як передвиборчий і як Вовину тисячу, як Вовину ковідну тисячу. Сніжний ком не розтає.